Ми команда юних пожежників та рятувальників. «Прометей». Наше ім'я символізує силу вогню, мужність і відвагу. Як і легендарний герой Прометей, ми несемо світло знань і навичок безпеки, прагнемо запобігти небезпеці та навчити, як діяти в екстремальних ситуаціях. Ми знаємо, що вогонь може бути як другом, так і ворогом, тому наш обов'язок захищати себе, своїх друзів і близьких від його небезпечної сили. Сьогодні ми готові поділитися своїми знаннями та продемонструвати, на що здатна команда «Прометей».
Увага, увага, увага! Взяла слово наша агітбригада.
Ми! Привітні!
Рішучі!
Оперативні!
Мужні!
Енергійні!
Талановиті!
Ерудовані!
Зіменовані! Наш девіз:
Ми дружина «Прометей», з біди рятуємо людей. В нас в душі вогонь палає, життя світлом зігріває.
Якщо полум'я й дим вгледів ти, побійся, сповісти лиш 101 і на нас надійся.
Знати правила безпеки треба в холод, дощ і спеку. Знати завжди скрізь і всюди, то й життя чудовим буде.
Ми команда дружна і славна, про безпеку дбаємо здавна. У безпеці наша сила, що дає нам дужі крила.
Бережіть усіх навколо і дітей привчайте.
Ліс – це повітря, ліс – це природа. Пожежа у лісі – це втрата і шкода.
Якщо плавати ти не мастак, не лізь у воду просто так. Від берега ти не відпливай, круг рятівний з собою май.
Якщо електричний дріт загорівся і димить, його водою заборонено гасить. Потрібно не панікувати, ДСНС терміново викликати.
Якщо потрапив в неконтрольований натовп, то не затримуйся там набагато. В кишенях руки свої ти тримай, розведи лікті і швидко тікай.
І повінь, землетрус, і ураган причиняють лихо нам так жорстоко карає стихія за бездумні руйнуючі дії.
Знайшов вибухівку, знарядь чи гранату, предмет підозрілий не треба чіпати, будь обережним і пильнуй.
101 телефонуй, про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.